Вмів.
Ширинку не треба застібати? Це, це по формі все?
Я. Ви зараз.
Це все по формі?
Е, ви зараз зі мною.
Ох, йомаю! Е!
Чуєш? А ви
О, друже, ви вдарив, вдарив помічника народного депутата.
Я не хотів.
Я це не хотів.
Я не хотів. На що ви мені? Вибачаю.
Вдар, вдарив помічника народного депутата. Нормально, нормально.
Товариш, ви, я вибачаюся, але ви...
О, друже. <laughs> Та як це вибачаєтесь?
Да.
Ну вже все. Що ти, сильно вдарив? А?
Та так може бути.
Може бути? Ну, вважайте, що маєте заяву ще одну.
Добре є, добре є, я вибачаюся, але...
Та як це вибачаюсь? Такого немає, вибачаюсь.
Тепер, ви розумієте, тепер я.
Буває, як то не буває?
Такого немає. Такого немає.
Буває, як то немає,
Чуєте?
Отак, отак.
шановний. Отаке буває. Я не хотів його вдарити.
Буває, добре, добре, будете відповідати.
Ви хотіли мене, так?
Я
Хотіли мене.
Тепер я прошу, щоб ви
нечайно, ні.
Нечайно.
представились мені, як помічнику народного депутата, згідно статті вісімнадцять, пункт третій
Нагай Михайло Дмитрович.
Я є Нагай Михайло Дмитрович.
Закону про поліцію.
Посвідчення.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Розумієте, шановний, а хто ви такий?
Я вам показав посвідчення, що я є.
Щоб ви... Я не бачив. Покажіть мені ще раз.
Я вам його ще раз показую.
Чуєте, і мені не розказують, що я. А я є Нагай Михайло Дмитрович.
Бачите? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Зараз, секунду. Я не маю наразі при собі посвідчення.
Як, ви по формі і не маєте посвідчення?
Майже при формі я після чергування, що ви розумієте.
Як після чергування людина передівається?
Я придівся в гражданську форму.
Що ви переділися? Це у вас гражданська форма?
А ви що, не розумієте, чи що?
Це ви не розумієте, мабуть.
По якому факту?
Ай, виходить за мною, ніхто нічого не робить.
Який факт? Я що, злочин скоїв?
Там знімають на відео, він лазить,
Скоїли проти мене.
Який?
чіпляється.
Вдарили мене.
Я вас вдарив?
Так. І в мене є свідки.
Де саме?
В голову.
За те, що ви мене обманюєте.
О, блін.
Е, знов вдарив, дивись.
Ну.
Ви обманюєте.
Ні, ну два рази вдарив.
Я в житті ви не рухав. Чуєш, наш Чого тримай?
Так, тримай. Візьміть його в наручники, я вас прошу, що ви